Миру Божого. Пастор каже, кожен сам себе спокушає і живе власною пожадливістю. Кожен раз люди мучаться, то кохання не вдалося, то з сім'єю щось стається, то ми чимось захоплюємося матеріальним, тілесним. Спочатку ми можемо це контролювати, захоплення, а потім це переростає дедалі більше, каже пастор. Коли я, наприклад, починаю захоплюватись, то я занурююсь в тілесне, в матеріальне, і це мене руйнує. Чого? Того, що Єва, вона захопилася і почала слухати диявола. Вона не сказала: пішов геть. А спокуса це що? Це коливання розуму, це здвиг по фазі. Це коли людина не осознає, що вона робить. Коли вона з духовного переходить в душевне, а задача диявола перевести із духовного в душевність людини. Так само і Єва, вона не перебувала в дусі, вона перейшла в душевку. А душа, вона постійно незадоволена, вона ропще, їй все хочеться більшого. Диявол, він наклепник, він сатана, тому важливо, вас навіть можуть друзі в душевний рівень переводити. Тому важливо вибрати правильний шлях і перебувати в Слові Божому. Амінь.